Всім привіт, друзі, з вами я, містер FlezziYT, і це срочне вімкнення. Жителів посадили в тюрму. Щас треба. І я сюди прийшов їм допомогти збіжати. Їх посадили не за що. Тому ось ця тюрма, в яких їх посадили, зараз я буду розбиратися. Я, дивіться, який собі прикид взяв. Да, можна мене спалити, але по рукам, але я типу сантехнік. Але, ну, дивіться, які в мене є інструменти. Тому погнали. Щас. Угу. О, який хороший день. Добрий день, це тюрма сто сорок вісім. Да, це тюрма сто сорок вісім. Я сантехнік сюди приходив. Нікого ми не замовляли. Ну, мене ж замовляли. Ли, начальник тюрми. Так я начальник тюрми. А, забув. То, мабуть, ва- мені просто на щотчиках показало, що каналізацію пробило. Так? Ладно, заходьте, починіть. Тримайте ключ. Ага, дякую. І навіщо? З ним ви зможете ходити по кімнатах. Окей, дякую. Я, я тоді пішов, друзі. Мене пропустили. Ой, тут везде про... Мене пропустили он там, начальник. Столова, клітки, вихід. Угу. Так, давайте столову подивимось. Е, там санте... Там забилася труба. Привіт. Сантехніка? А що ти тут робиш? Та який сантехнік? Це я, Flezzi. А, Flezzi, це ти? Да, жителі, вас сюди посадили? Да, не, ні за що. Я вас випущу. <clears throat> Щас відкрию. Е. А що не відкривається? Ладно, друзі, це буде три способи, як випустити жителів. Так, жителі. М, Як мені відкрити клітку? О. А можете ми відкрити клітку? Мені треба. Окей, окей, зараз відкриємо. Дя... Дякую. Вони нікуди не збіжать. Окей, добре. Так, житель, фух. Ти тут? Дивись, я знаю, що в тебе тут є отака кирка. І тут пусто, в тебе тут є в сундуках щось. Да, в тебе є оця кирка. Дивись. Да, єсть! В тебе спеціальна кирка, бо от дивись, моя не ламає. Ідеально. А, коротше. Ща- А що там поставилось?
Та, мабуть, інструменти поставив.
Так, житель, все. Давай. Іди. Давай.
Дякую, Flezzi.
Все, житель, біжи в село. Так, від першого ми збавилися таким же способом. Блін, я кирку викинув. А ні.
Блін, він якось він якийсь підозрілий. Давай зайдемо.
Блін, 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 швидше, швидше, ламайся. А що ви тут робите?
Та ось е, рішили.
Попоглядать.
Боже, ви нічого не з- зробили?
Та нічого не зробили.
А почекай, де житель?
Я йому сказав відійти.
Де він?
Он там.
А, окей.
Так. Ой. Так, житель. Дивись. Щас я треба поставити от такий механізм. І якщо ми в нього зайдемо і сюди деба. Блін. Приват. Офуфу. Да. Блін. Мені не хватає. Що мені робити? Житель, в тебе є опит?
Да, тримай.
О, дякую! А звідки в тебе?
Я, коротше, забр... забирав село.
Ой, окей. Так, поки він не дивиться. Так, щас опит треба накидати. Все, п'ятий level.
А що там бахкало? Та показалось тобі, Михалич.
Фух. Ні. Да, все. Приват. Офуфу. Фух. Ця кирка ламає, але оцю стіну. Да, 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 да. Так. Все, житель. Можеш іти. Ой.
О, дякую, Flezzi.
Так, житель, можеш туди відійти? Тут труба, ну ти сам розумієш. Ну ти зрозумієш.
Да-да-да-да-да.
Так.
А що ви тут зробили?
Та тут просто ось пилить буду. Щоб на ньому.
А, окей.
Так, як мені. Ладно, потім попілю. Житель, можеш там посидіти зараз. Фух. Так, фух. Тут я спокійно тебе випущу. А що не працює?
У мене тут спеціальна камера для тих, хто себе погано вів.
А чо ти так погано себе вів? Та я б тебе зараз зламав і відкрив.
Ні, це тому що вони такі.
Так, тут. О, в цій кімнаті водопровод через верх. М. А у вас є б- а у вас є блоки?
Так, є.
Дайте, будь ласка, там блоки.
Тримай.
О, дякую. Так. Угу. Получається, це отак. Да, да, да. Фух. А, житель, так те в потолок ламається.
Да?
Да, в тебе, мабуть, вся кімната. Да, вся кімната запривачена, а потолок ні.
А що ви там робите?
Та тут е, треба. Оце кімнату. Житель, давай.
Окей, було.
Житель, можеш сюди відійти в бік, а то я буду тут ходити.
Окей.
Все, житель, можеш біжати. М, В салон там. Мабуть, вже інші жителі пішли, тебе в селі чекають.
Окей, дякую.
Надіюсь, вони добіжать.
А ви там що робите?
Bye-bye!
Ого, там міліція, тривога! Почекай, так що тривога? Вони ніхто не збіжав. Який не збіжав? Вони всі збіжали.
Фух, фух. Більше всього є більше жителів. Ладно, друзі, з вами я був. MrFlezziYT в костюмі. Блін. От доказательство, що це я. І всім пока-пока!